Сьогодні ми приїхали після обіду, грубо кажучи, мали доволі багато роботи з цими речами. Ми навіть не добралися до отого постільного. Те, що було в тій шафі, ми теж склали в цей мішок. У нас є ще окрема шафа суто з постілями. То ми вже вирішили, якщо, дай Бог, буде здоров'я і все буде добре, то приїдемо на наступні вихідні і займемося виключно вже, як то кажуть, постіллю. Так що такі справи. Покосили сьогодні подвір'я, закінчили на кінець з цими всіма кущами, навіть зробили більше, ніж планували. І навіть сьогодні приготували смачний шашлик, приготували реберця, ковбаску і курячі крильця. І в такому сімейному колі, навіть після робочого такого, як то кажуть, вихідного, але робочого дня, сімейно посиділи. Так що такі справи. Ходіть, покажу вам, які плани на рахунок тих кущів і того квітника. Ось тепер як виглядає цей клаптик нашого подвір'я. До речі, ви знаєте, стало набагато світліше і краще, тому що тут були суцільні кущі, такі хащі, хащі, хащі. Навіть оцей з паркану цю сіту не було практично видно. Но всі кущі повністю вже утилізовані. Частина на смітнику, два кущі порічки я пересадив в сад. Тут, виходить, попри забор, знаєте, колись дід тримав курей, була сіта, вона така доволі груба. І по ній він поклав ще таку дрібну сіту, а вниз були отакі всякі от чи бляха, отакі от доски він поставив вниз, щоб просто кури не перелазили на сусідню ділянку. І ось це попри ці дошки, вона я вам покажу, бо я одну дошку забрав, о, дивіться, бачите, як росло. І трава, і бур'ян, і навіть якісь такі дрібні кущі і дерева. Я лопатою все ось так попри оцей фундамент повністю все підкопував і до коріння вибирав оці чагарники і кущі. І в два штика лопати просто перекопав, не вибирав бур'ян, просто перекопав, нехай, як то кажуть, перегниває. Хто до нас йде? А хто до нас іде? А хто такий гарний? А хто такий красивий? Ти прийшов до нас? Ходи, ходи, мій-мій. Мімі — це обнімашки. Ходи, мій-мій, ой такий котуся.
Сяять.
Так, всім привіт. Прийшов Марко.
Зараз будемо що ми робити? Будемо їхати в Тернопіль, додому будемо їхати.
Да.
Каже, ми погамали м'яска, відпочили, погралися шишками. Марко мені допомагав тачкою вивозити бур'ян, так, кущики, так.
Так.
А назад їхав на тачці. Така, як то кажуть, сільська забавка в нас вийшла, так, Котусечка?
Так.
Тобі сподобалося в селі?
Да.
Ми ще приїдемо.
Да.
Так. Каже, з дідусем погрався, з бабусею, з мамою, з татом. Так? Походили по сусідах.
Сида.
По сусідах, так, і каже, нам в селі дуже класно. Каже, люкс. Покажи люкс. Так, класно в селі. Дідо відкриває браму. Дідо відкриває браму і все, Марко пішов допомагати. От, бачите, до речі, знову ж таки сьогодні обкосили все подвір'я. Дивіться, як гарно виглядає. Правда? Отак. Тут цвітуть мальви і, до речі, дуже гарно виглядає хата на такому горбочку, знаєте, а внизу видно все подвір'я. До речі, ця колоновидна груша цього року в нас має теж грушечки. Дивіться, які гарні висять. І їх є доволі багато. Хоча я не знаю, який це сорт, але одне, що бачите, ці грушки якісь такі кругленькі. Якісь кругленькі, такі непонятні. Маркусик, твій літак не забудь, вон літак. Тут такий вже трухлявий пень. У нас колись тут була така величезна-величезна груша росла, не знаю, певно, метрів мала 6-7. І тут була лавка під цією грушею. Вважай, бо їде машина. І тут теж дуже багато грушечок. Дивіться. Бачите? Так. Біжить, біжить. Давай, бабуся, запустимо літачка.
Да.
Давай.
Не, давай я яблочко.
То не яблучко, то грушечка. Але вона ще маленька, вона ще не виросла. Бачиш, яка ще маленька? Вона ще виросте. А ось тут, щоб ви розуміли, оці от штучки, це насіння. Це кожна, оця от кожна така коробочка, це була квітка, окрема квітка. Тож подивіться, скільки було багато квітів. Бачите? Це деревовидний такий білий, красивий Піон. Деревовидний білий піон. От. Все, бачите, он красиво. Все красиво покошено. Вважай, не впади.
Це не нам?
Все красиво обкосили. Тут от прямо висипали вугілля з мангалу. Вистигає мангал. Вон яка у нас тут красива троянда розпустилася. Вже помалу будемо займатися перенесенням з цієї частини квітів туди, де я вам тільки що показував. Оці от всі височезні, що тут росли дельфініуми, будуть всі там. От, так що це зламаю. Треба потім юку пообрізати. Просто, знаєте, за один день не встигаєш все зробити. І тут дуже гарна в мене є така сама проста айстра. Але вона сама насівається, її завжди багато і вона гарно квітує. То теж, бачите, є. Буде. Ну все, знову ті водозбори затягнули весь розсадник. Весь розсадник, то потім вони теж всі повикопуються. Ми потім посадимо тут якісь кущики. Посадимо. Марко, туди не йди. Посадимо просто кущики і тут посіємо. Тут ми гарно посадимо кущики, якусь лавандочку, і тут буде у нас просто гарний газончик. Тут весь час тінь, бо дерева тут дуже височезні, подивіться. Бачите, які такі височезні дерева. Їх лишилося 3. А цих дерев було так от по периметру, так от, цих дерев у нас було 9, залишилося 4. Оте маленьке і цих 3. Ми оті, що були за хатою, вони вже прям так аж нахилялися на літню кухню, то ми були змушені їх просто повирізати, щоб вони в один прекрасний момент просто не впали. А вон в сусіда, дивіться, отакі от хащі, такі от височезні дерева були і в нас. От. Просто височезні, гігантські дерева. Але так раніше садили, тому що текла річка, та річка була доволі глибока. Садили ясени для того, щоб вони своїм корінням забирали лишню вологу з-під хати, з-під літньої кухні. От. Марко бавиться літачком. До речі, треба теж буде, оце вже все повідцвітало, теж треба буде потім пообрізати. Ну і цей кущ теж треба потім обрізати. Так що такі справи.